Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Зінченко на порозі трансферу до італійського Мілану. Французький Ліон понизили у Лігу 2. ЯРМОЛЕНКО оголосив про завершення кар'єри футболіста. Натискай вподобайку, а ми починаємо випуск. Зінченко на порозі трансферу до Мілана. Арсенал вирішив продати Зінченка. Італійський гранд Мілан вже погодив із лондонцями деталі трансферу. Сума угоди – менше 20 мільйонів євро. Сам футболіст погодився на перехід і навіть піде на пониження зарплати заради нової глави в кар'єрі. У минулому сезоні Зінченко провів 23 матчі, забив один гол і зробив один асист. Ліон понизили до Ліги 2 через борги на півмільярда євро. Таке рішення ухвалила Національна дирекція з контролю за управлінням після розгляду фінансової документації клубу. Це рішення стало наслідком тимчасового рішення ще від листопада 2024 року, коли клуб не надав необхідних фінансових гарантій. Головною причиною такого кроку стала заборгованість Ліона. Андрій Ярмоленко оголосив про завершення кар'єри. Ми поспілкувалися з головним тренером та президентом. Для мене було важливо почути, що я потрібен як футболіст. Я в жодному разі не хочу бути в клубі за колишні заслуги. І коли я почув тренера і президента, то зрозумів, що вони на мене розраховують як на бойову одиницю. Тому я підписав контракт ще на один рік. Чи останній це контракт? З упевненістю можу сказати, що це мій останній рік, як футболіста.